Партнер програми – перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні вісім вісім вісім, площа Данила Галицького, один, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.
У всіх на устах.
Вітаю! З вами, як завжди, у цій порі я, Ксенія Ліардо. І моя програма, що завжди у всіх на вустах. У попередніх програмах ви бачили перший відбір наших учасників до конкурсу «Суперпара двадцять дванадцять», що відбувся у караоке-клубі вісім вісім вісім. А сьогодні наші чудові конкурсанти презентуватимуть себе у напівфіналі. Суддями було обрано чотирнадцять пар, що претендують на ім'я «Суперпара двадцять дванадцять». А сьогодні відберуть лише десять щасливих пар, що боротимуться за перемогу у фіналі, який відбудеться шостого червня у філармонії. Судили у напівфіналі інші, але не менш зіркові судді, такі як співачка Андріана. З минулого складу залишилися дизайнер Ольга Денога, режисер-постановник та хореограф проекту Катерина Шахматова, акторка театру імені Марії Заньковецької Марта Кулай, фотограф Саша Сако, дизайнер Мальва Флореа, топ-модель Вероніка Островська, представник фітнес-клубу «Софія» Тетяна Комченко та містер Львів двадцять одинадцять Мар'ян Гринишин. На першому дефіле учасники мали змогу представити себе новим членам журі, а вони, в свою чергу, мали змогу познайомитись із учасниками. Руслан Гуменюк та Віра Паладі, Оліярник Олександр та Фабрікова Галина, Уляна Довбуш та Ковальчук Любомир, Макаришин Іван та Тимченко Анна, Назар Олійник та Ганцева Крістіна, Василь Щудлик та Марія Остап'юк, Христина Заяць та Бойко Святослав, Ткач Ярослав та Бандура Анастасія, Кайтан Олександр та Березовська Романа, Олег Папікян та Ольга Чернега, Ольга Петричка та Дмитро Михайлов, Гаральд Мур та Анастасія Гросу, Суванна Юрій та Юлія Шпичко, Біловус Роман та Ірина Тимків.
У всіх на устах.
У наступному номері наші учасники розігрували сценки з відомих кінострічок. І у цьому виході вони мали переконати журі не лише акторською майстерністю, але й костюмами та правдивістю образу. Пари обирали для себе фільми наосліп. Тобто до останнього ніхто не знав, кому який епізод потрапить до рук. Це і було найцікавішим, адже серед кінострічок були не лише комедії, але й важкі драматичні ролі. Найяскравішими виступами, за версією суддів, були сценка з кінофільму «Службовий роман»,
А якщо карточка працює, заяви нема. Ясно? Що робите? Ходіть мені назад окуляри! Що робите? Зараз.
Мулен Руж
Спочатку пристрасть, підозри, ревнощі, гнів, зрада. Без любові не може бути ревнощі, а без ревнощі не може бути любові. Вона зведе тебе з розуму!
або ж «Маска».
Романтичні Ромео і Джульєта.
Місяцем благословенним, чи сріблом обливав
Повітряне, зламати можеш шлях. Все стало несподівано, занадто, як блискавка, що раптом блисне. Згасла. Не встигнеш ти сказати. Ось сяйнуло. Добраніч, добраніч.
Без нагороди так мене й полишиш?
Якої ж нагороди хочеш ти?
Повинна в коханні присягнути тепер і ти.
Ніж ти попросив.
Казковий Гаррі Поттер. Кумедний Чарлі Чаплін. І, звичайно ж, кадри з мультфільму «Рататуй».
Ау! Чому мені нічого не вдається? Миша?
Миші на моїй кухні ніколи не бувати.
І як у кожному конкурсі, після усього почутого і побаченого наші судді пішли приймати важке рішення. Адже залишаться лише найкращі. Ну, а, чесно вам скажу, я бачила, що ви робите на тренуванні взагалі, і як це все відбувається на тренуванні, це так повільно, там папір в обличчя і там так далі, так далі. Ви просто запалили сьогодні зал, коли хоча б кинули. А смітник на голові – це взагалі жесть. Скажіть мені, наскільки ви настроєні на перемогу?
Ми, ми віримо в те, що ми переможемо. Я трошки залажала, звісно, це від дуже сильного переживання, але я надіюся, що судді будуть поблажливі до нас, бо ми дуже старалися.
Сильно емоційно налаштовані, просто рвемося, вкладалися в сценку на всі двісті, не на сто, а на двісті процентів.
Ми схвильовані тим, чи дійсно судді відчули те, що ми хотіли їм передати. А чи виграємо ми чи ні, ну для нас це не важливо, тому що ну, нам, Ну, ми так хороша пара, ми дуже здружилися на цьому конкурсі, не лише як ми парами, всі разом.
Ми так хороша пара.
Ви просто не бачите, що відбувається за лаштунками, там всі одне одного підтримують. Тобто ти виходиш, тебе немає часу хвилюватися, всі добре, давайте вперед, все буде класно. І тобто те, що відбувається зараз, не хочу, щоб воно взагалі завершилося, і не хочу, щоб судді робили якісь поспішні висновки. Ну, безперечно, переможе найкраще, але те, що є, те, що відбувається, це супер, і ми дякуємо всім організаторам, просто куча емоцій, саме тому ми, напевно, такі.
Е, дуже сильні учасники, і я думаю, що шанс має пройти кожен. Але ми, звичайно, надіємося на хороший результат і для нашої пари.
Ну, ми виступили непогано, але я б сказав, що тут кожен учасник виступив просто супер. І сумніви, звісно, що мусить бути, тому що всі учасники молодці.
У всіх на устах.
Поки я спілкувалася з учасниками, наше вельми шановне журі готувало сюрпризи. Комусь приємні, а комусь і не занадто. Але час прийшов оголошувати фіналістів.
Я від усього серця вітаю усіх фіналістів та, чесне слово, вболіваю за кожного. А тепер увага, телеглядачі. Якщо ви бажаєте потрапити на фінал конкурсу «Суперпара двадцять дванадцять», що відбудеться шостого червня у Львівській філармонії, замовляйте квитки у караоке-клубі вісім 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 і таким чином замовте собі вечір розкішного відпочинку. Ну що ж, я, на жаль, вимушена попрощатись з вами. Ми неодмінно побачимось на наступному тижні. І наша зустріч, як завжди, буде у всіх на вустах.
Партнер програми перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні вісім вісім вісім, площа Данила Галицького, один, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.